Усім привіт! Записую невеличкий урок по використанню комірчинок для патернів. Я створила спеціальну таку папочку асетів для бібліотеки в Affinity Designer для того, щоб спростити життя ілюстраторам та стокерам. Тобто за допомогою таких комірчинок ви зможете зробити безліч варіантів патернів для ваших колекцій на стоки або на замовлення, або просто для ілюстраторського портфоліо. Тобто такі комірчинки, вони урізноманітнять вашу діяльність. Ви знаєте, що патерни можна створювати як розміщуючи елементи вільно, направляючи їх вертикально по діагоналі, змінюючи їм розмір по відношенню один до одного, так і упорядковуючи їх за допомогою комірчинки і створюючи таку певну сітку в малюнку композиції для патерна. Саме я постаралася зробити більш різноманітними отакі комірчинки, і сьогодні я хочу показати, як їх використовувати. По-перше, це в нас окрема папка, яка скачується і вставляється в Affinity Designer. Вона підписана в мене як комірчини патернів і знаходиться в меню асетів в бібліотеці. Ви, коли скачаєте файлик, вам потрібно буде на нього натиснути. Тобто ось так він буде виглядати. Підписаний як комірчини патернів і Affinity Assets розширення буде. Ми на нього натискаємо, обираємо стрілочку і обираємо туди, куди хочемо вставити. У мене ця папочка вже є, у вас вона імпортується і ви зможете її знайти в цьому списку елементів. У мене бібліотека досить обширна, тому тут багато всього. У вас може бути менше, але ви шукаєте саме комірчини патернів. І далі, як їх використовувати. Тобто вони у вас встановилися, все добре, і далі треба їх застосувати. Я вам покажу це на новому файлі. Заходжу, це в мене файл дві тисячі на дві тисячі пікселів. Перше, що роблю, це вставляю будь-яку комірчинку. Ну, допустимо, давайте ось таку. Я на неї натискаю, Insert, вона вставляється. Далі з прив'язочкою магнітиком стараюся її поставити ось чітко на квадратик, на свій артборд. Те, що в неї є колір зараз сірий, то нічого не означає, його можна змінити. Що я роблю далі? Я можу, наприклад, вставити зараз туди якийсь елемент прямо в середину цієї комірчинки. Ну і змінити колір. Давайте, наприклад, щось таке нейтральне візьму, красивеньке.
А, і сюди я хочу вставити якийсь з елементів. Ем, давайте, можна щось рослинне або, або будь-що, що ви знайдете в своїй колекції елементів. Ем, давайте, можливо, в мене цікавіші якісь точно були десь квіти. О. Вставляю а, свої півонії, вони а, гарно сюди впишуться. Ось так. Хотілося б сюди ще якийсь елемент. Зараз подивлюсь, можливо, получиться його вписати. Розміщую. Півонії у мене несиметричні. А, дивіться, і, і мені потрібно якби оцю групу півоній вписати в комірчинку, тобто я її туди занурю. Колір комірчинки можу змінити. Можу світліше поставити, можу ось такий ніжно-блакитний залишити. А, і ну, мені би все-таки хотілося що, щось і туди додати, хоча ми можемо просто його збільшити, але тоді воно буде трошки обрізатися. Можна спробувати перегорнути. Напевно, ось тут так залишу і подивлюсь, е, якусь квіточку або травичку додам до верхньої частини. Допустимо, ось така в мене є травичка. Я її вставлю ось сюди. Цей елементик перетягну також в групу. А, так, лише не в півоні, а за півонії. Так, ось таким чином поставлю. Тобто вже е, я використала свою бібліотеку, е, змінила розташування, додала, точніше, до розташування е, цікавинок якихось. Можна сюди також вставити е, ще якусь квіточку. Давайте отаку вставимо. Трошки збільшу. Ось вам наглядний приклад того, як використовувати вашу бібліотеку. Якщо ви ще не почали її створювати в своїй роботі, то дуже вам це рекомендую. На всіх своїх навчаннях я розказую, як саме створювати елементи в різних стилях та користуватися ось такими ем, лайфхаками по створенню бібліотеки. Дивіться, далі в мене що вийшло? В мене оця комірчиночка, вона... Ага, так, давайте я зараз я ще сховаю оцю рослинку. Ось, і в мене оцей елементик — це як окремий, ем, окремий такий рапортик получився, окрема комірчинка з елементиком. І далі е, я на чорній стрілочці, воно виділено, йду в символ, ось сюди, е, і додаю Add symbol from selection, додаю в символ. Воно в мене вставилося дуже гарненько, і я зможу цей символ потім далі змінювати. Давайте тепер створимо собі сусідній артборд. Я йду в три рисочки, натискаю Artboards, плюсик, і в мене створюється ще один. Не обов'язково мені зараз змінювати розмір його в два рази більше робити, я просто буду комірчинку зменшувати. І символа вставляю сюди ось цю комірчину, ставлю її. Я її зменшую зараз в чотири рази, роздубльовую. Можна ось сюди піти. Ось так, роздублювала. А, да, я можу її ще роздублювати. Ну, тобто, наприклад, ось так от е, зменшити, продублювати, виділити все, продублювати і вставити. Тобто в мене вже виходить якийсь красивий паттерн. Якщо я буду змінювати в цій комірчині колір, то він буде змінюватися і тут. Це класно працює. Вставляємо знову цей елементик, цей же елемент, але ми можемо йому зараз змінити колір. Наприклад, помінявши його на трошки інакший відтіночок, або взявши відтіночок з елементів півонії. І теж сюди можна щось вставити з тих елементиків, які в мене були в папці з півоніями. Але, наприклад, тут вже буде в нас або якась маленька, така от по центру стояти квіточка, без травички. Або ж можна вставити щось більш гарненьке, ось таке, наприклад. Вставила. Дивлюся в своїй папці, мені треба цю квіточку якби помістити під маску в цю комірчинку. І далі я так само ось цю комірчиночку беру і поміщаю в символ, тобто Add symbol from selection, додаю її сюди і можу розмножити, тобто можу її розрізати по всіх краях. Далі вставляю за символа, Так як у мене немає зсуву, воно чітко встає на цих куточках, і воно є безшовним. А, і далі я що можу зробити? Я можу цей паттерник далі розмножити. Це теж можна робити декількома способами. Наприклад, я можу це все виділити. Так, давайте подивимося. У нас, виходить, оці елементики теж мають виділитися. Але ми бачимо, що наш весь якби, паттерник, він виходить за межі артборду. Тобто я можу зробити ось так. Ось. А, і тоді е, потрібно буде що зробити? Потрібно буде ось цей центр дорозмножити, вставити його додатково. Тобто я вставляю його в артборд, зменшую до однієї четвертої і просто продубльовую його ось так от по краях. Можна вставляти з symbol, можна просто дублювати його з тіла паттерна. І так, і так буде правильно, бо в нас немає зсуву, який би ми робили по трансформації. Тобто просто роздубльовуємо його. Виділяю, дублюю і ставлю на своє місце. Найцікавіше, коли ми робимо це в, в symbol, тобто вставляємо комірчинку з symbol, ми можемо змінювати відтіночок, і він буде змінюватися в усьому паттерні. От в цьому основна перевага. Ми можемо клікнути два рази по об'єкту, змінити його напрямок, і він зміниться в усіх комірчинках. Це теж дуже зручно. Можемо, так як тут у нас дві комірчинки, які додані в ось цей символ, ми можемо якби коригувати і цю комірчинку, і цю комірчинку, створюючи собі паттерн. А потім для збереження потрібно буде ось цей рапортик помістити в маску прямокутничка, який в нас чітко лягає на дві тисячі, дві тисячі на дві тисячі пікселів. Видаляємо йому заливку, видаляємо йому ем, контурик і вставляємо всі елементики, які в нас, от я становлюсь на перший елементик, становлюсь на останній в артборді і ховаю під маску. Тобто ось чіткий артборд, за який нічого не виходить за краї. Цей артбордик можна зменшити ще, розмножити.
Далі, я думаю, все зрозуміло, як створюється, як далі працювати з паттерном. Ось така краса виходить. Ми всього-навсього зробили, якби вставили з бібліотеки цю комірчиночку і з нею попрацювали. Два рази клікаю, тут вже можна змінювати відтінки. Більш контрастно робити, або навпаки. І виходить ось така ніжна краса. А так, ми працюємо з усіма елементами з бібліотеки. Тож користуйтеся цією бібліотекою. Якщо у вас виникатимуть питання, ви можете їх задавати. Так само ви можете поповнювати цю бібліотеку, створюючи свої нові комірчинки та додаючи їх до бібліотеки, натиснувши на три рисочки і обравши Add Asset from Selection. Тобто, до прикладу, якщо ви захочете створити просто квадратик, ви можете його розтягнути на весь елемент і ось сюди натиснути Add Asset from Selection, і у вас додасться ваш новий елемент комірчинки. Я постаралася додати до цієї бібліотеки найбільш такі цікаві варіанти, складні по геометрії, але ви можете розбавити їх і простими, що теж прискорить створення паттернів та урізноманітнить весь ваш процес. Користуйтеся!